Моє хобі риболовля. Це заняття мене заспокоює та розслабляє. Риболовлею я почав захоплюватися ще з садочка, коли мені було рочків п'ять. Якось дідусь мене взяв з собою до сільського ставка. Тут я побачив рибалок. Одні завмерли і чекали на свій улов, а інші раділи і хизувалися вже впійманою рибою. Мені дуже сподобалась та атмосфера, яка панувала біля водойми. З того часу ми з татком або дідусем частенько ходимо рибалити. Мені дуже подобається таке дозвілля. Це хобі дає можливість зупинити час і насолоджуватись красою природи.